Погода 10 травня, субота. У західному регіоні на початку вихідних хмарно з проясненнями, подекуди йтиме дощ. У нічні години від 2 до 7 градусів тепла. Протягом доби у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську температура опуститься до плюс 11, плюс 15. Вітер північно-західний, його швидкість від 2 до 5 метрів за секунду. У центрі України у суботу сірі хмари спокійно пануватимуть над містами, не залишаючи місця сонячним променям. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7. Вдень у Полтаві, Вінниці, Кропивницькому, Кременчуці, Білій Церкві та Черкасах до плюс 13, плюс 18. Вітер північно-західний від 2 до 5 метрів за секунду. Погода у Києві. Субота принесе прохолодну погоду та дощ. Вдень не більше 11 градусів тепла, вночі до плюс 4. Вітер північний, його швидкість до 2 метрів за секунду. У північному регіоні субота пройде під акомпанемент дощу, сухо буде лише в Охтирці. Нічна температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7. Вдень у Сумах, Ромнах, Охтирці, Житомирі та Чернігові дощі принесуть похолодання до плюс 10, плюс 15. Швидкість вітру до 4 метрів за секунду. На півдні України очікується хмарна погода. Дощ пройде у Ізмаїлі та Білгород-Дністровському. Вночі на термометрі від плюс 3 до плюс 9. Протягом дня в Одесі, Ізмаїлі, Чорноморську, Південноукраїнську, Херсоні та Миколаєві температура підвищиться до плюс 17, плюс 19. Вітер північний, північно-західний від 3 до 6 метрів за секунду. На сході у суботу погода переважно похмура, сонячних прояснень поки не очікується. В Харкові дощ. Вночі від плюс 3 до плюс 8. В денні години у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові повітря нагріється до плюс 16, плюс 21. Вітер північно-західний, західний, його швидкість від 3 до 5 метрів за секунду. Погода 11 травня, неділя. На заході тиждень завершиться дощовою погодою та похолоданням. Нічна температура коливатиметься від плюс 2 до плюс 6. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається плюс 13, плюс 16. Вітер північно-західний, північний, його швидкість від 1 до 4 метрів за секунду. У центрі України також дощитиме, можливі невеликі сонячні прояснення. У ніч на неділю від плюс 2 до плюс 7.
Протягом дня у Полтаві, Кременчуці, Вінниці, Білій Церкві, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від 13 до 17 градусів тепла. Вітер північно-західний від 2 до 4 метрів за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмари частково закриватимуть сонце, протягом дня йтиме дощ. Температура коливатиметься від плюс 4 вночі до плюс 15 вдень. Швидкість північно-західного вітру до 2 метрів за секунду. На півночі очікується дощова та прохолодна погода. В нічні години похолодання до мінус 1, плюс 7. Вдень у Сумах, Бердичеві, Конотопі, Прилуках, Житомирі та Чернігові від 13 до 15 градусів тепла. Вітер північно-західний, його швидкість до 4 метрів за секунду. У південних регіонах України в неділю сонце час від часу буде ховатися за хмарами. Вночі від 5 до 9 градусів тепла. Протягом доби в Одесі, Херсоні, Вознесенську, Чорноморську, Ізмаїлі, Південноукраїнську та Миколаєві плюс 17, плюс 19. Швидкість північно-західного вітру до 5 метрів за секунду. На сході наприкінці тижня хмари чергуватимуться із сонцем, подекуди пройдуть дощі. В нічні години від 4 до 8 градусів тепла. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Краматорську та Харкові зупиниться біля плюс 17, плюс 20. Вітер північно-західний, західний не більше 4 метрів за секунду. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!